Вітаю, друзі! Сьогодні 3 грудня 2025 року, і головною новиною вчорашнього дня, звісно, є для інтересів України, звісно, є черговий раунд переговорів між помічником, спецпосланцем, верніше, президента США Стіва Віткофа і зятя теж Дональда Трампа Джареда Кушнера із президентом Російської Федерації Путіним, помічником Путіна Ушаковим і Дмитрієвим, я вже забув там, яку посаду займає <clears throat> Дмитрієв, спецпредставник Путіна Кирилом Дмитрієвим. До речі, з Києва походить цей чувак. От, росіяни досить грамотно обставили саму суть, сам хід переговорів. Вони організували Віткофу і Джареду Кушнеру коротку екскурсію Москвою для того, щоб ті <clears throat> отримали відповідні налаштування на переговори. Але самі переговори почалися на 3 години пізніше, ніж планувалося. Вони планувалися о 17 годині за московським часом, почалися вони о 20 годині, але тривали вони впродовж 5 годин. За результатами цих переговорів сторони не зробили якихось змістовних коментарів, але виявилося кілька цікавих деталей. По-перше, схоже, що американці і росіяни обговорювали все-таки 28-пунктний <clears throat> мирний план Трампа, а не той документ, який готували в Женеві і у Флориді. Так витікає в крайньому випадку з коментарів помічника Путіна Ушакова. Це перше. Друге, вони обговорювали також ще якісь додаткові п'ять документів, <clears throat> про які нам ніколи не повідомлялося, що вони взагалі готуються, і не знаю, чи вони обговорювалися з Україною. Можливо, ці документи стосуються лише відносин Сполучених Штатів і Російської Федерації після підписання угоди про зупинення бойових дій у війні Російської Федерації проти України. Можливо, а можливо, вони стосуються інтересів України, однак ми про це нічого не знаємо. Крім того, сторони домовилися взагалі нічого не розголошувати про переговори. І фактично воно так і сталося. Віткофф після завершення переговорів поїхав до посольства Сполучених Штатів і доповів про ці переговори Трампові. Що дивно також є, що Трамп нічого не написав після переговорів досі у своїй соціальній мережі Truth Social. І після цього Віткофф полетів разом із Джаредом Кушнером, полетіли <clears throat> до Сполучених Штатів і не зустрілися із Зеленським ні в Ірландії, ні, кажуть, що вони могли зустрітися в Брюсселі, що свідчить про те, що, на жаль, переговори про Україну йдуть без України, і вина у цьому Зеленського і компанії.